2 години до матчу. Максим Шацьких про щось розмовляє з Андрієм Несмачним. Звична для столичного вболівальника картина, чи не так? Єдине, що трохи знічує – напис на футболці на спині Шацьких. Замість «Динамо» там жовтим по чорному написано «Узбекистан». Як зізнається сам форвард, грати перед рідними трибунами за команду суперницю він не боїться. Напевне, куди докучливіша дружня травля українських збірників, партнерів з «Динамо».
О, Узбекистан. Узбекистан.
Причину свого спокою Макс пояснює легко. Він знає київського вболівальника. Замість хвилювання превалює інше відчуття – святковості. Адже вперше за 8 років кар'єри в Україні він нарешті презентуватиме тут свою рідну збірну.
Да я не думаю, что будет как бы сильно так болеть против нас, поэтому <laughs> болельщик здесь достаточно хороший, культурный, примерный. Товарищеская игра, набраться опыта, проверить свои силы сильным соперником, посмотреть, себя показать. Поэтому, скажем так, такая игра праздничная.
А от у представників української збірної власний привід для свята. Тут все за класикою жанру.
У нас игра — это всегда, да, это всегда праздник. Это же мы же не вышли на каторгу там на какую-то. Для нас это получить удовольствие. Надо получать от работы удовольствие.
На трибунах поруч з українським і динамівським прапорами наші ж фани вивішують прапор Узбекистану. Перед початком матчу Максим Шацьких на правах капітана гостей отримує хліб-сіль. Про те, що цей матч офіційний і є підготовкою до надважливих матчів України у відборі до Євро-2008, говорить лише зосереджене обличчя Олега Блохіна. Поки грають гімни команд, об'єктиви камер вихоплюють обличчя дебютантів головної команди країни. У стартовому складі їх троє – гравці «Шахтаря» Андрій П'ятов і Олександр Гладкий і донецький «Металург» Сергій Даниловський. Також слід відзначити повернення до лав збірної Сергія Назаренка. Саме півзахисник Дніпра укупі з дебютантами-гірниками і стали героями матчу проти Узбекистану. Андрій П'ятов кілька разів врятував українців від, здавалося, неминучого голу. Нотатка для Олега Блохіна. Узбеки за перший тайм кілька разів ходили на побачення з нашим голкіпером. Кращі справи у синьо-жовтих у нападі. Уже на 30-й хвилині Олександр Гладкий з пасу Назаренка одночасно відкрив два рахунки – голам у матчі і лік своїм м'ячам за національну збірну країни. До речі, це символічні кадри. Першим із забитим голом дебютанта вітає Андрій Шевченко. Колись Гладкий лише мріяв зіграти в одній парі з володарем золотого м'яча. Тепер отримує від Шеви компліменти.
Первый дебют, сразу же Саша забил мяч. Это положительно, неплохо двигался. У него большое будущее, если будет продолжать в этом же стиле. У него есть все шансы, я говорю, всячески, когда будет приезжать, будем пытаться помогать и словом, и подсказкой, и всем.
Спасибо ему, конечно. Очень приятно такое услышать. Буду стараться. Но вы поймите меня, у меня, как говорится, одна из моих мечты сбылась, я очень, очень счастлив. Я пока всем доволен, можно сказать.
У другому таймі українці свою перевагу подвоїли. Невтомний Назаренко, який з правого флангу змістився на позицію центрального півзахисника, подав кутовий і Ротань за меж карного майданчика відправив шкіряного у кут воріт суперника. Щоправда, чимала кількість уболівальників цього голу не побачила. В цей час вони стояли у черзі за автографами до нової футбольної зірки України Олександра Гладкого. Форвард «Шахтаря» на цьому посту замінив Анатолія Тимощука, який у матчі участі не брав і свої закарлючки роздавав увесь перший тайм. Другу половину матчу капітан пітерського «Зеніту» провів на трибуні у сімейному колі. Одразу по перерві Блохін зробив три заміни. Зокрема, випустив на поле четвертого дебютанта збірної дніпропетровця Грицая і новачка англійської прем'єр-ліги Вороніна. Останній одразу ж відзначився традиційним пострілом здалеку після скидки Шевченка. Однак жодному із зоряних Андріїв забити не вдалося. Для Шевченка матч з узбеками взагалі став першою за останній час ігровою практикою. Капітан відіграв у Києві 55 хвилин. А догравала матч Україна в меншості. Через ушкодження поле залишив Несмачний, а всі 5 замін на той час вже були використані. Мало-помалу гостям таки вдалося підійти до штрафного майданчика господарів, і постріл Гейнріха у компенсований час прошмигнув у ворота, зіпсувавши настрій голкіперу-дебютанту.
Все хорошо, если не гол. То есть все так вроде нормально. Хотелось на ноль.
Что там случилось? Как бы последнюю минуту уже, секунды.
Ну там толпа как бы пробежала, тот махнул, тот махнул. Получилось мне в ногу, в штангу и ворота.
Після фінального свистка більшість журналістської братії окупувала Андрія Шевченка. Інші чекали, поки роздасть автографи і буде готовий до диспозиції Максим Шацьких. А от програма «Гол» дізналася, за кого вболівала сім'я Шацьких, адже наймолодша донька Максима за паспортом українка.
Я болела за своего мужа, но когда его заменили, я болела за Украину.
Сам форвард «Динамо» та збірної Узбекистану, коли не на полі, також уболіває за Україну. Принаймні, перевіривши на собі силу української збірної, Шацьких переконаний – Євро-2008 без України не пройде.
Я думаю, что, скажем так, в официальных играх в этой подгруппе у них большие шансы. И, в принципе, скажем так, из таких соперников, которые опять им попались, то, я думаю, будет тяжело, но вполне.